Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми будемо з вами говорити про фінські книжки, які можна сьогодні прочитати в Україні. Моя співрозмовниця Наталя Тарамае, журналістка, членкиня правління Товариства українців у Фінляндії, засновниця та програмна директорка українських кіноднів у Хельсінкі, а також вона викладає українські студії про культуру і кіно в Хельсінському університеті. Наталю, вітаю тебе.
Привіт.
Ти, Наталю, згадала Софі Оксанен і її роман «Собачий майданчик». Він минулого року, двадцять першого, був перекладений українською і вийшов у видавництві «Комора». І це роман про Україну, роман про дівчат, які пов'язані з півднем і сходом України.
Там основна ця героїня Оленка, вона українка, яка народилася і виросла в Талліні. Обидва батьки українці в неї, але репресовані.
Та, але вони, як в Радянському Союзі, вони їдуть працювати в Естонію і з розвалом Радянського Союзу повертаються в Сніжне Донецької області. А далі з'являється дуже широка панорама українських міст. Це і Миколаїв, і Миколаївські села, і Кривий Ріг, і Дніпро. І це надзвичайно точна картина. Та? От я, як людина, яка знає всі ці міста, я все дуже добре впізнавала. Чи розповідала Софі, як вона працювала над цим романом?
Вона подорожувала Україною, вона багато спілкувалася, вона дуже багато читала. От вона, я знаю, що вона консультується завжди, що там правильно. Коли був переклад англійською, в неї був цей там, ну, драфт, і от вона просила переглянути, я передивлялась там, чи наскільки, наприклад, на предмет певних пояснень або транслітерації. Та? Для неї це дуже важливо, щоб правильно це все вийшло. Вона хороша така дослідниця дуже. Я сама була вражена, як вона це все робила. Думаю, що їй було досить легко, тому що вона як людина, тобто її мама естонка, і вона дуже багато писала про радянську окупацію в Естонії, як це все вплинуло, їй легко зрозуміти цю нашу історію, всі ці наші речі, що в нас тут відбувається. Для неї, наприклад, було дуже важливо, то вона каже, що про певні моменти, та, скажімо, такі побутові. Ми з нею розмовляли про клейонка, яка на столі, і вона, що вона порізана. Та? От там ця дівчина приїжджає туди е, в село до мами, повертається, чи це в Сніжне, чи де там, та, то в таку провінцію, і ця клейонка якась порізана на столі.
Я кажу, такий цікавий взагалі, ну, ніби й не важливо, та, але це дуже гарно візуалізує і показує, що...
І це дуже точна деталь.
Та, і вона каже, ну, каже, та, тому що от я це все із свого знаю дитинства, коли там мама її привозила з Фінляндії до бабусі, от якісь такі речі, які подібні, та, між нашими країнами. От, але коли, наприклад, в неї дуже гарно описаний Дніпро, читала в одній журналістки, яка в Дніпрі жила, і вона казала, що вона просто була вражена, як Оксанен описала Дніпро. Так що вона дуже гарно підійшла до цього роману.
В неї є дві сторінки про Кривий Ріг, і це теж дуже точно.
Українській нашій ком'юніті дехто критикував, що от вона представила фінам Україну так негарно, тому що це, знову ж таки, такий тіньовий та, репродуктивний бізнес, це такі якісь незрозумілі гроші і так далі, корупція. Там такого прям не дуже аж сильно багато, як на мене, але я думаю, що ну, нам немає сенсу нас прикрашати, які ми є, такі ми є. Та.
Плюс треба знати фінський епос. Я цього не знаю, це прочитала в критичному тексті. І оці двоє дітей, які народжуються шляхом цього репродуктивного бізнесу українками, у них імена алюзія на богів, які створили цю землю. І це така метафора про те, що Європа, вона неможлива без української крові, українського початку нового життя.
Слухай, це дуже цікаво, тому що я на це не звернула увагу, я пам'ятаю цю рецензію, я читала. Я от в Оксанен брала кілька разів інтерв'ю, і з цього приводу ми розмовляли на презентації цієї книжки, і вона там була у нас спеціально, типу, так як хресна, називається це ваш там Фінляндії, коли якась культурна подія. Вона про це ніколи не згадувала, але це дуже цікаво було би порити. Може, може так воно і є.
Чи ти знаєш, що ще перекладають з фінської в Україні? Переклали вже.
Перекладають дуже багато, тому що є спеціальна програма у Фінляндії, є гранти, та, тобто держава дає на те, щоб перекладати іншими мовами свою літературу і так само поширювати. Тому у Фінляндії, наприклад, мені було дуже легко, коли я тільки приїхала, я прочитала дуже багато фінських авторів українською мовою. Дуже.
Кого би ти порадила, крім Софі Оксанен?
Мемуари Германа Ґуммеруса, це був перший фінський посол в Києві в вісімнадцятому році, і він лишив дуже цікаві мемуари про Київ тогочасний, читати просто в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Угу.
Він був великим другом України, він дуже сильно болівав, в структурі ем зе есу він там просував якісь українські питання, є про це спогади, що там як і в сорокових роках ще він. Дуже цікавий момент, я хочу все цим зайнятися. В дев'ятсот четвертому році, правильно, якщо не помиляюся, в Фінляндії вбили цього ж губернатора Бобрікова. Вбив фін Еуган Шауман. Я в журналі «Тризуб» українського уряду в екзилі, вони давали цей тризуб в Парижі в тридцять дев'ятому році знаходжу статтю про те, що Як дружина цього Ґуммеруса, Сан Ґуммерус, написала спогади, як цей Ґуммерус готувався до замаху на Бобрікова, коли вони були студентами. І виявляється, що цей Герман Ґуммерус, який був послом в Україні, який, ну, тобто з такої дуже поважної родини і працював в структурі ем зе ес, він в свої студентські роки з групою інших таких антиросійсько настроєних студентів готував замах на цього Бобрікова, і ця Сан Ґуммерус, його дружина, яка вона це описала, і це було надруковано в українському журналі «Тризуб». І це також дуже важливо. А Сан Ґуммерус, вона була свого часу дуже відома така журналістка, есеїстка, і було б дуже цікаво пошерстити її архіви і просто там перевидати це все. Та? Тобто, тому що це багато дає до розуміння фінів. От фіни до, з того, що я зустрічала, до фінляндизації, до закінчення цієї війни, в них було досить хороше розуміння України. І навіть коли е, наші були в Червоній армії, фіни казали, ну, ми розуміємо, чому там українці, та? Тобто їх погнали, та, їх використовують. Але, ну, сорян, типу, війна, війна, ми повинні вбивати, що робити. Тобто українці не сприймалися як вороги. Є відома поема «Ейно Лейно», «Добрий день, Україно». Це також фінський е, початку століття журналіст, поет, есеїст відомий, і він в цій поемі дуже так, що от Україна, там, ми тебе підтримуємо, ти маєш бути незалежна, ти там постанеш в сім'ї європейських народів. Вже от ці радянські часи, ця фінляндизація змінили дуже бачення, ставлення іміджу.
Отже, Софі Оксанен «Очищення». Цей роман, він вийшов в дві тисячі тринадцятому році в Україні. Давно він з нами, насправді, всю війну. Фоліо його видало і переклала Юлія Максимейко. Чому цей роман Софі Оксанен ти вважаєш одним з найкращих того, що написано в двадцять першому столітті?
Очищення починається з того, що молода естонка тікає із сексуального рабства, куди вона попала, як її заманили, з якогось Дальнього Востока, куди її родину виселили, репресована, щось там була. От. І от вона обманом попала в це сексуальне рабство, її використовували, возили по Європі, і тут вона десь опиняється біля цієї Естонії, вона згадує родинну історію про те, що там десь має бути ферма, тут недалеко, звідки її родина, і там її бабки, рідна сестра. І вона туди тікає від своїх сутенерів, і там та родичка її, яка самотня, дає їй прихисток. Оце на тлі цього всього розгортається там якийсь флешбек, історія цієї родини. Жінка, насилля, війна, гвалт, фізичний, психологічний, ця окупація. Це все описується. Розумієш, ти читаєш, і це історія Галичини. Це історія, наприклад, от близька до моєї родини також, те, що я чула в своєму, ну там уже пізніше, в підлітковому віці, що таке окупація, що таке цей Радянський Союз, що це це ен ка ве де, та? Це суцільний оцей гвалт, те, що ми бачили зараз у Бучі, в Ірпіні.
Я думаю, що ті, хто зараз в окупованих українських містах залишаються, теж дуже легко зможуть себе впізнати. А ми тут, там, де немає окупації, завдяки Збройним силам України, зможемо зайвий раз додати емпатії в думання і своє переживання про тих, хто зараз в окупації.
Тут ще, що важливо, що з цим романом він перекладався різними мовами. Я думаю, теж це для розуміння Союзу, хто його буде читати. Це не щось там історичне, та, що минуло, це те, що от їм виходить притаманно. Та теж такий цей момент. Я ще редагую фрілансер локальної історії, і був такий цікавий текст там про те, що як оцей терор, це насилля притаманне взагалі Росії, росіянам, там, починаючи ще з Івана Грозного, десь оце з цих, і це постійно таке. Це в їхній природі, це не тому, що ми там їх зараз, ну да, ми їх ненавидимо і все, але якщо дійсно ти глянеш на цю історію, це ж одна з їхніх національних рис, чи що. А як ще пояснити те, що зараз? А як пояснити цей Радянський Союз, та? Ці страшні розстріли, ці катування, навіть та сама, Боже, Алексієвич, та? От, якщо в неї почитати. Людина секонд-хенд, здається, це в цьому було, в, в цій книзі, коли вона описувала про нащадків цих ен ка ве дистів і про ці всі злочини, і як для них це була просто робота, та? Ну, пішов, рука, ой, рука болить від того, що треба було розстріляти сьогодні сотню чи дві сотні. Ну, але це робота.
Дуже ми відчуваємо паралелі з тим, що ми знаємо про вже звільнені українські містечка і, ймовірно, дізнаємось про ті, які тільки звільнять. Отже, це фінські книжки, які можна сьогодні прочитати в Україні. Разом з моєю співрозмовницею Наталією Тарамае радимо прочитати Софі Оксанен «Очищення» і «Собачий майданчик». Обидві книжки є українською.
Також мемуари Герман Ґуммерус, шведомовний фін, який був послом в Києві в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, перший фінський посол, і він описав, власне, те, що він бачив в Києві, як це все відбувалося, там дуже тонко помічені всі прагнення до незалежності, прагнення до змін і підтримка, не підтримка зовнішньої України на той час.
Читайте українські книжки, радьте своїм друзям в різних країнах світу перекладати українські книжки і теж їх читати, і довіряйте Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на ютуб. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.